Доброго дня! Вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні в нас буде ну, не на ремонті, а на тест, огляд, можливо, навіть відремонтую. От така от цяцька. Цяцька для того, щоб підключати до авто і отримувати від електромобіля на виході 220 вольт. Такий от роз'ємчик. То переноска клієнтська. Коротше, ситуація наступна. Ця штуковина при спробі підключення до автомобіля блимає постійно зеленим індикатором на електромобілі і потім вивалюється в червоний індикатор. І, ну, по факту вона не працює так, як має бути. Якісь там у неї функції ональності присутні, типу внутрішній акумулятор заряджений, і типу воно з'єднує, ну, намагається з'єднатися з машиною, але процес не проходить повністю. Мені просто цікаво подивитися, що ж там всередині, як воно взагалі зроблено. Ну що ж, потрібно подивитися, де воно розбирається. Я так думаю, можливо, ці гвинтики. Тут є наліпка гарантійна. Тут, можливо, якісь защолки чи щось типу того. Защолок тут, защолки є. А спробував тільки що відкрутити гвинти, це просто ножки у нього тут прикручені. Якось тут корпус розкладається, я так його намагаюсь відкрити. Там має щілини, там видно ще один гвинтик схований, як мобільний телефон. Коротше, отако от я її нагрів. І воно показує, що тут, по-моєму, є гвинти сховані. От візуально тут нічого не видно. Але якщо прогріти і охолонути, от видно 6 цяток. Відклеїв я оцю штукенцію за допомогою фена. Тут 6 гвинтиків, як і показав тепловізор. Розкрутив гвинтики. Тут у нас така от резиночка, гумка. Верхній корпус просто знявся, він просто зсунувся спокійно, без питань.
Зняв два роз'ємчики. Один мені здався ось цей погано вставленим, ну, можливо, то мені здалося. Тут у нас все герметично, такі от гермоводи. Ну, потрібно, мабуть, розкрутити цей пластик. Тут є, да. Так, тут є гвинти. Розкручую половинки. Щоб половинки розійшлися, я ручку відкрутив. Коротше, тут, як у всіх модних інструментах, з однієї сторони, з лівої сторони є додатковий гвинтик, який, в принципі, на який не звертається уваги. Відкручується. Ну, тут у нас є гвинти, а з іншої сторони запасний, останній. Да. Половинки то я розділив. Ну, тут ще одне розділення. Це мене просто радує. Ось батарейка, вона була придавлена такими двома виступами, щоб не болталася. Ну, зрозуміло, що воно її не давило, ну так. Ну, загалом цікаво зроблено, да. Два радіатора, улітка, дуйчик, вентилятор для охолодження. Сюди затягує, продуває і сюди якось закручує і за низ затягує. Тобто тут повітря у нас, а точніше тут видувається, а затягується знизу і протягується через радіатори. А з іншої сторони все набагато цікавіше. Навіть плата є якась, електроліти, транзистори навіть. Цікаво. Замість дроселя бачу такі дросельні перемички. Ну, електроконденсатори присутні. По входу чи ні, не знаю. А, є якісь, ось є трошки. Дросель на радіаторі. Тобто один радіатор — це у нас дросель. Чисто. Тут є термодатчик, який вимірює температуру цієї всієї штуки. І ще один бачу термодатчик ось приклеєний, щоб провід не болтався чи не приплавився, не знаю. Йде на транзистори. Транзисторів у нас раз, два, три, чотири штучки.
Тобто я так здогадуюся, що це просто з машинки береться плюс-мінус, і тут нарізається чотирма транзюками, з дроселями викидається сюди. Ну, що я можу зробити в даному випадку, які можуть бути маніпуляції? Перше, можу перевірити дротики, чи цілі до зарядного роз'ємчика, чи вони гарно затягнуті, вставлені, чи довставлені всі роз'ємчики, перевірити силові транзистори. Ну, в принципі, все. Більше нічого не зможу зробити. Можливо, хіба що десь візуальна якась деталюха відвалена буде. Процес перевірки рухається. Перевірив ось ці контактики, які йдуть на зарядний конектор. Розписав от. Виходить перший зверху у нас А-, потім А+, потім відсутній, не підключений, потім CC1, який йде через резистор 1 кОм, кнопку на пістолеті, термостат і ще один резистор 1 кОм на контакт CC2. Тобто це якби перевірка, типу, чи впихнутий, чи не впихнутий пістолет в зарядку. Потім S-, S+ і останній чорний заходить, звідси от чорненький є. А куди він дівається, я так не знайшов, але на платі написано, що це Дженда. Я думаю, що це просто екранізація дротів. Наступив ранок наступного дня. Перевіряю транзистори. Ємність затвору 4200, 6800, 4700, 4686. Всі чотири чомусь різні. По задній частині начебто однакові транзюки. Зараз відкриємо фейс. Ну, перше, фейс мені не подобається взагалі. Друге, модель. Та начебто схожі. К75EE S5. Але ось ці три, оці два точно між собою схожі.
Ці два між собою, якби, так мовити, партії різні. У всіх, ні, не у всіх чотирьох, у цих двох партій одна й та сама. А тут різні партії з цими. Вже від партії так ємність залежить. То візуально корпуса начебто робилися з одного матеріалу. Ну і трішки по виконанню. Що я зрозумів, заходить плюс-мінус, потім іде через два силових реле. Як вони включені, не придивлявся, але факт в тому, що воно через реле йде. Потім іде на токовий, на струмовий датчик, на електроліти. З електролітів іде на 4 транзистора, де нарізається на синус за допомогою ось цієї платки. Тут у нас схоже, що ЄГшка стоїть 8010 і два драйверка типу IR2113. ЛМК 358, здогадуюся. Нарізається синусик. Тоді через два запобіжника йде на реле. Вже нарізаний синус, ну і дросель, відповідно через дросель теж. Нарізаний синус, і кожен вихід з реле це у нас окрема розетка. 10 амперна, 16 амперна. Тут датчики струму є. Так що, якби так. Що не подобається, та те, що в принципі відсутні роз'ємчики, колодочки, мікросхемки, якісь детальки, десь обрізаний дріт лишній, типу не розраховано чи універсально, якби виходить. І невідомо, чи це воно так правильно підключено, чи неправильно, чи якось по-іншому має бути. Це теж відволікає від пошуку несправності. Тут така цікава штука, один з трьох термоінтерфейсів, а саме керамічна прокладочка, він тріснув. Я намагався його відколупати, ну, щоб замінити на іншу, а він приклеєний. Вон видно на радіаторі там виступ якийсь, і зато воно тріснуло. Це якраз той транзистор, що типу показує ємність затвору іншу. Цікаво. А якщо витерти термопасту, то взагалі все лускає на друзки.
Ух, як я люблю керамічні прокладочки. Ну, з транзисторами цікава штука, подивився PDF-ку даташит, то там навіть не те, що корпус не співпадає, а там навіть вказано, що вони йдуть ізольовані. Тобто для них не потрібна ніяка кераміка. Ну, логічно допускаю, що це просто підробка. Транзистори замінив, тимчасово поставив такі от К75Т60 і ГВ60 65Т1. Поставив через один, так як одне плече плюсове, мінусове, йдуть по діагоналі, і прокладочки такі вирізав. Не знаю. Просто вирішив зробити так. Ще трошки інформації з роботи схеми. Напруга з акумулятора заходить на плюс-мінус на два запобіжника. <clears throat> Потім йде на ось ці от перемички дросельні. Потім йде один контакт, іде через два резистора по 75 Ом і маленьке реле <clears throat> на комутацію. Це реле комутує оці резистори до одного з контактів конденсаторів. Другий провід комутується великим реле. Тобто оці два реле комутують плюс-мінус уже в основну плюс-мінус живлення, коли вже запустилася вся схема і працює. А оце маленьке реле підключає зарядні резистори для того, щоб електроліти зарядилися. Релюшками безпосередньо оцими двома релюшками керують ось ці транзистори. Цей транзистор керує цією релюшкою, цей транзистор цією релюшкою. Третій транзистор допускає, що керує маленькою релюшкою. Ну, я це не перевіряв, за третій не перевіряв. Лише коли запустяться релюшки, тоді лише запускається блок живлення на 24 вольта, який подає живлення на схему формування синусоїди на EG8010. Відповідно, релюшки низьковольтні на 4,3 вольта і 40 ампер. І вони вмикаються контролером. Тобто, поки контролер не зрозуміє, що там туди-сюди, він не запустить релюшки. Я пробував подавати сюди живлення з діодного місточка. Ну, воно заходить, в принципі, і все. І більш нікуди не дівається. Контролер, йому потрібно побачити, що є якийсь обмін інформації. По контактам. Цікаво, що відносно GND є сигнальчики на S+, S-, Тобто на цих контактах є сигнальчик, а якщо між ними, то між ними нічого немає. GND на роз'ємові нікуди не йде, він просто зникає. Ну, якось цікаво. А як воно тоді дізнається? Можливо, коли в схемі вже підключено разом з машиною, через нейтралі, через заземлення. Хіба що так. При роботі від батареї вбудованої працює ось ця мікросхемка саме дужче, це якийсь контролер живлення. Стабілізатор нагрівається і нагрівається цей стабілізатор. Тобто у нас тут є напруга, тут є напруга і працює ця мікросхемка. Все, решта не працює, не нагрівається жодна інша деталь. Ну, крім процесора, він ледь-ледь-ледь-ледь там теплий. Коротше, історія така. Виявляється, що коли батарейка розряджена, то у нас по стандарту має бути <clears throat> мінімум 11,2 на контрольних пінах. А я замірював, що там було 10,7 чи 10,9. Тобто по стандарту воно не вписувалося в межі. Батарейка була підрозряджена, так як довго ця штука їхала з Китаю. Зараз я її заряжу і спробуємо на машинці. Продовжуємо гратися з цією штуковиною. Хочу підключитися якось по кану. Для цього зліпив поки що таку от приблуду USB UART до STM32F103. Ще потрібно CAN перетворювач придбати, зліпити. Ну, а потім під'єднаюся до пістолета і подивлюсь, чи є там якісь сигнальчики. Точніше, що там воно шле в ефір. Ну все, в принципі, в каншину мені не довелося лізти. Все запрацювало штатно. Думаю, що, можливо, то із-за розрядженої батарейки, акумулятора. Дякую всім, що переглянули відео. Мені було цікаво погратися з такою штучкою. Всім пока.